Вітаю, любі друзі, на каналі Катерина Мальва, Євро Секонд Хенд, і я йду шукати куртки. Зараз це зробимо разом з вами. Я вже в примірочній, показую, що я собі взяла. Такі різні кольори, не дуже насичені. Шукаю взагалі зимову, але поміряю всі, що тут представлені. І так, поїхали. Перший лот – це в нас куртка-трансформер. Чому трансформер? Ні, не тому, що я в ній як трансформер, а тому, що в неї відстібаються оці рукавчики і можна використовувати її як жилетку. Загалом, як жилетка, якби там був капюшон, звісно, мені вона підійшла б. Але як куртка, ні, вона на мене завелика, в ширину, в плечах, хоча й рукавчик довгенький, як я люблю. Мені загалом здається, що це чоловіча куртка, і вона випадково висіла в жіночому відділі, бо вона якось, знаєте, ну дуже чоловіча, чоловічий крій якийсь такий в неї. Як вам вона, напишіть. Мені дуже сподобався її колір. Наступний лот, така дуже симпатична кремова. Я дуже не люблю ось ці кишеньки, які накладні. Плюс тут є і застібка, блискавка, і ще додаткові гудзики. Такого я також не люблю. Дуже багато галантереї ось в цій курточці, і так само нема, бачите, капюшону. Дуже шкода. Колір гарний, форма, ні, не моя, і вона на мене завелика, хоча рукав якраз те, що потрібно. Мені дуже важко підібрати куртку, тому що багато курток на мене саме рукавчик коротенький. Мені не подобається оця кишенька, бо в неї не влазить моя рука, буде прохолодна. Таке щось декоративні вони, ці кишеньки. Так, наступна. Мені дуже сподобалась, і, якщо чесно, я думала її купити, доки її не приміряла. Вона дуже новенька, дуже гарненька, тут м'якенький такий міх. Вона спортивна. Вона має бути дуже тепла на зиму. Але, люди, зараз ви це побачите. Третій лот. І так, ну вона якась чоловіча. І на мене завелика. Дуже завелика на мене. Дуже широка. Оці накладні кишеньки мені також не подобається. Так, якщо десь на рибалку або десь в гори, то так. Але щоб просто ходити по місту, ні, ні. До речі, я потім приміряла трошки менший розмір, і зараз я вам покажу його. Ось в меншому розмірі вона рукавчик норм, а отут все давить мені. І я подумала, що вона або чоловіча, знову ж таки, або якось зовсім не моє лікало. Не сподобалося, хоча дуже-дуже тепло.
Ну і пішли мої експерименти. Наступний лот – <laughs> це ось така, я не знаю, вона мені нагадує, знаєте, як ото сутенер із 90-х, із фільмів <laughs> якихось. Такий робот-вертер, нічого не перекриває, <clears throat> зверху, получається, спекотно, а знизу холодно. Мені не зайшла. Ось ця мені сподобалась, така вона м'якенька, плюшева, гарненька. Звісно, не під спортивний стиль, але і капюшончик такий гарненький, сама вона гарненька, але на мене завеликий. Зовсім не моє лікали, мені не подобається плечі, ця лінія, і не подобається, що вона, бачите, задирається і дуже коротенька. Хоча колір, він досить красивий, пудровий такий, знаєте, чайна роза ще можна сказати, чайна троянда, вибачаюся. Так. До речі, в цьому секонд-хенді я побачила дещо таке цікаве. Дивіться, латексні костюми. Червоний ось такий є. Так що, якщо вам потрібно на карнавал або щось епатажне зробити, можна таке знайти в секонд-хендах. Я таке бачу вперше, якщо чесно, раніше не звертала уваги, що можна навіть і таке знайти. Цікаво, їх хтось одягав колись?
В секонд-хенді євро, секонд-хенд, нічого не знайшла в одному, приміряла, в іншому просто пробіглася, подивилася, що навіть і міряти не буду, бо не дуже вдалі примірочні і також не дуже вдалий одяг. Хоча я бачила ще декілька днів тому, коли вже була більша ціна, то там була куртка на мене. Така більш-менш, хоча б приміряти її, вона довгенька. Загалом я шукаю довгеньку.
Любі друзі, і другий секонд-хенд, як я його називаю, зелений секонд-хенд. Буду тут міряти те, що тут є. Так, перший лот, до речі, не сказала все це із ексклюзиву, інклюзиву, <laughs> коротше, ексклюзив. Непогано, непогано, досить тепленько, гарні такі кишені глибокі, така барашка, під косуху зроблена, така дубльоночка, чи як це? У нас це називалось дубльоночка. Ось, але завелика, на жаль, на мене, хоча мені подобається, коли подовжені рукавчики. А коли завелике, до речі, дуже піддуває вітерець. Тому краще все ж таки одяг такий зимовий брати, щоб він був по розміру. Ну, тут, бачите, в мене дуже видовжена шия, коли такий комірець, мені не подобається. І в ширину вона теж завелика, на жаль. Хоча симпатична. Парка – це взагалі підходить на всіх. Головне вибрати саме ту парку, яка підходить під твій зріст. Ось ця під мій зріст не дуже підходить, хоча й рукавчик мені підійшов. Дуже маленький капюшон, не глибокий. Я полюбляю глибокі капюшони. Також мені тут не дуже сподобалося, знаєте, ось оці складки, коли ти йдеш, бачите, от кладеш руку, одразу якісь складки з'являються. Мені це дуже не подобається. Це, здається, через саме оцю тканину. Вона зам'яка для парки, і тому ці складки є. Хоча довжина непогана, все прикриває, не буде холодно. Загалом вона на мене завелика. Хоча колір доволі практичний, колір симпатичний, це щось таке сіро-оливкове. Непогано дивиться, під багато що підійде, особливо під весь мій одяг воно би підійшло. Але, на жаль, парка в мене вже є чорного кольору. Вирішила подивитись, як мені в пальто. Звісно, я купляти не буду, тому що пальто треба або шити під твій силует, або лікало має тобі підійти повністю. Тут мені підійшла довжина рукава, але не підійшло ані плечі, ані в талії. І мені здається, він загалом, хоч і на мій зріст, але якось на більш об'ємну фігуру чи що, щось таке. Непогано. Загалом класика, як я подивлюсь, мені підходить. І колір такий непоганий. Єдине, що в будь-якому пальто, піджаках мені не подобається цей ефект, коли ти піднімаєш руку, воно все скукожується на горі, отут на плечах. Ні. Як щось таке не на кожен день, для образу, можливо. Але на кожен день пальто поки ще це не моя тема. Так, приберіть дітей від екрану. В чат зайшла львіця тігріця. <laughs> Дивіться, що я знайшла в люксі. Ну, непогано, непогано, я вам скажу. Якщо вам потрібно під якийсь яскравий, кричащий такий образ, або щось таке, щоб здивувати і привернути на себе увагу, це вам дуже підійде. Це штучне хутро, воно гарно переться і, до речі, воно дуже м'якеньке, має гарний вигляд. І дуже в ньому якось, знаєте, приємно, хоч воно на мене і завелике. Якщо підібрати аксесуари, можливо, пояс, то взагалі можна носити, чом би й ні. Але не на повсякчас, не на повсякдень. До речі, я зрозуміла, що оці леопардові і тигрові принти мені дуже личать, і мені вони подобаються навіть, уявіте. До речі, це зараз тренд, да, чи ні? Напишіть в коментарях. Те, що мені сподобалось, і те, що я б купила навіть, якщо б це було <clears throat> не зимове, але є одне невеличке але. Мені подобається колір, мені подобається матеріал, як пошито. Вона на мене замаленька, на жаль, якби на один розмір більший, і фурнітура мені ця золота не дуже подобається, хоча з червоним кольором виглядає досить симпатично. Мені пасує червоний колір, але бачите, воно. Плюс мені не подобається додаткова фурнітура у вигляді оцих ось гудзиків. Якось я взагалі люблю, щоб нічого на куртках зайвого не було.
Хоча сам силует, як я люблю казати, лікало, підходить мені. На жаль, якщо знайдете більший розмір, пишіть. Що мені сподобалось, дивіться. І вона, до речі, на мене так гарно сіла. Це бомбер дуже цікавого оливкового кольору. І гарно виглядає. На жаль, маленький рукавчик на мене, значить, він не на мій зріст. Оця біла стрічка на рукаві досить цікаво робить силует більш тоненьким, хоча це об'ємний бомбер. І мені сподобалось, дивіться, позаду є аплікації, усілякі написи цікаві, як то кажуть, молодіжні. Да? <laughs> Мені сподобався загалом. І сподобався і капюшон. На осінь те, що треба, таке спорт-стайл, на таку теплу осінь, коли не піддуває. Але бачите, тут є дефект, і тому на люксі таке брати я би не хотіла через дефект. Ну і через те, що вона маловата на мене, звісно. Напишіть в коментарях, що вам сподобалося, який саме одяг із цього відео, що ще зняти для вас, пишіть також в коментарях. Дуже всім дякую за цей перегляд. Не забудьте про вподобайку, не забудьте підписатись на канал. Тут цікаво про звичайне життя переселенців на Черкащині. А я вам всім бажаю мирного неба над головою, гарних акцій та знижок в магазинах. І всім вам бажаю гарного.